ТСН тиждень завою Мазур. Битва з нападником із внутрішнім ворогом прорив до Євросоюзу і на святий Афон. Уже чекаємо ракети, що б'ють далеко, і зупиняємо небезпечну балістику з Ірану. ТСН тиждень повертається у час змін драматичних і надійливих, щоб ви завжди знали більше. Вітаю усіх, хто з нами, і дивіться у цьому випуску. Толиця у прицілі чи вистачить цим росіянам повторити початок війни? Скоро рік, як учинська радію за три дні. Розбираємо явні загрози і приховані смисли разом із знавцем воєнних таємниць Андрієм Цеплієнком в ситуаційній кімнаті «ТСН Тижня». За два кроки до Євросоюзу Україна і ЄС ми одна родина. Саміт Україна ЄС під виття сирен у Києві. Чому цього тижневі обіцянки європолітиків важать більше аніж усі їхні попередні заяви? Кому 100, а кому 30? Чому уряд зменшував виплати військовим і силовикам? І до чого це призведе? Формула розрахунку пояснює Міноборони. Люди, яким вирізали страх, у мене джекпот. Я буду спілкуватися не просто з пілотом, а з начальником армійської авіації зсу, як українські пілоти знищують цілі ворожі ескадрильє, перше на українському телебаченні інтерв'ю із бригадним генералом Максимом Саміленком на таємній авіабазі. І фортеця віри, гора Афона, благослови та змісне воїнів наших великий прорив української церкви в оплоті світового православ'я і передбачення афонських ченців. Як закінчиться війна в Україні? І почнемо з процесу, за яким уже другий тиждень стежать не тільки в Україні, але й наші союзники у всьому світі. І це не війна. А удар по внутрішньому ворогу, як називається влада, хвиля обшуків, арештів, вручення підозр і відставки українських чиновників, які засвітилися у корупційних скандалах. Під наступ силовиків потрапили митники, податківці, посадовці міноборони, народні депутати та бізнесмени. І це ще не кінець, каже кореспондент ТСН Ігор Бондаренко. Бо продовження уже пообіцяли наступного тижня. Зотримано порядку стопідвісті Слідчі ДБР затримують фігурантів у резонансній справі про харчі для військових з Греції. Гори Афон, Олександр Загородний Іван Головач, ТСН, один плюс марафон. Єдині новини. Отже, йдуть до Бога молитви за Україну із цього святого і намоленого місця. Якщо кажуть, кожному по вірі його дається. То ми теж безумовно віримо після цієї великої битви. Обов'язково має бути перемога, щось добре і світле. І не просто віримо, а робимо для цього все можливе кожного дня. Набираємося сили впертості і на тиждень новий. Про головні події його наступної неділі розкажуть наші колеги із фактів тижня у марафоні Єдині новини. Ну а ТСН тиждень можна ще раз переглянути і в Ютубі. Вдячні за ваші вподобайки та коментарі, і там, і у соцмережах працюємо на перемогу разом і до зустрічі за два тижні. Загальнонаціональний телемарафон в ефірі у нас зараз розмовний слот, і ми дуже раді, що цей формат повертається. Все ж таки в на телебачення, що ми вже не дистанційно зустрічаємося з нашими героями. І насправді тема, про яку ми вирішили поговорити, вона актуаль... Я кажу, актуальніше не буває, та. Ми до весь час, да, повертаємось, як нам поєднати непоєднуване, як нам поєднати боротьбу з очищенням країни з громадським контролем за діяльністю силових органів, за діяльністю збройних сил України, сил оборони і як не нашкодити, тому що ми всі знаходимося в цьому травмованому стані, коли будь-яка історія визиває у нас якусь величезну істерію. Плюс ми нагадуємо, є ворог, який завжди тільки і чекає, де би нам знайти слабке місце. І Оце шпичкою нас див